На Віракс комплект підшипників Kinex є у нас по наявності. Це зараз комплектували. Також відправляємо гарно якість ендура. В принципі, ремні гарно себе зарекомендували. Ремні і комплект набір підшипників нашому клієнту по косарці Віракс. Він повністю все попросив, повністю все підібрали. Ще йому підібрали шпонки, всі стопорні кільця. Ну, такий ремонт. Каже, в мене там 5 вилетіло чи 6 підшипників. Каже, я вже там не робив давно ремонт. Каже, я їх всі поміняю. Пожалуйста, всі Kinex і один Koyo Японія. Я думаю, він буде не проти такого підшипничка. Ну, немає такого, скажімо, Kinex, тому ми іноді, коли підбираємо, ми можемо там либо ось такий НТЕшечку закинути, либо там Kinex, либо ЗВЛ, ЗКЛ. Да? Ну, тобто ті, що ми уверені і знаємо, що це дійсно круті заводи, або там латвійські підшипники. Тобто ми знаємо, що вони нормально ходять і нормальні виробники. Бо ми відійшли від того Китаю, да? Китай теж може ходити. Ніхто ж не каже, що там воно не буде ходити. Але є впевненість, що ці проходять більше, бо клас твердості все трохи йде краще, ніж китайський. Надо підшипники, є дуже багато різних підшипників на вашу техніку, підберемо будь-який підшипник.